Так, я говорив, сьогодні у нас 11 травня 2016 року. І напишіть мені, як у вас результати, що вас задовольняє, що вас не задовольняє. Тому напишіть мені, будь ласка, що ви вже зробили, що у вашому житті змінилося за ці більше як 5 місяців 2016 року. От що у вашому житті насправді змінилося? Напишіть мені, будь ласка, в чаті. Подивіться на своє життя, як воно насправді пройшло, скільки от зараз вам років. Мені особисто 24. І я от також з часу задумую, що змінилося якраз у моєму житті. Так, Гуцул Наталія потрапила у Джерелію, Федоренко і стала ЧП, а тепер шаг, вітаю, молодець. Марина, змінилося мислення, цілі міняються, які собі намітив. Ірина, змінилося відношення до МЛМ. Угу. Робота появилася. Яка саме робота? Катерина. Іванна розвелася з чоловіком і почала нове життя з Джерелії. Окей. Вікторія, в мене все змінилося. Угу. Що в вашому житті змінилося? 5 місяців пройшло вже 2016 року. І чи ви задумуєтесь, от як ваше життя проходить, є точка А, точка Б, і що у вашому житті насправді змінюється? Так, Володимир Михальський зареєстрував ЧП, вітаю, це серйозний крок. Олена Герасим'юк сфокусована на навчанні. От що в вашому житті от змінилося? От напишіть мені. Окей, добре, що ви познайомились з Джерелією. Все, от що з вами от в вашому житті от змінилося? Подивіться, от ким ви були от 11 травня 2015 року. Що у вас от змінилося 11 травня 2016 року? Що насправді у вас змінилося? Так, Гуцул Наталія, знайомство з новими цікавими людьми, і це кайф. Формуюсь як особистість. Олена Герасимюк, з'явилось бажання бути багатою. Альона Чубенко, я стала відповідальнішою. Угу.
Так, Марина простіше стала спілкуватися з людьми незнайомими. Наталія Головата прийшла в МЛМ, зрозуміла, що тут можна заробляти, будую бізнес. Здійснилася моя мрія, я хотіла потрапити в українську компанію, яка працює по принципу МЛМ та реалізує українську косметику. Чітко сформовані цілі. <clears throat> От хто почав думати от по-інакшому? От хто, в кого мислення повністю помінялося за ці півроку, коли от ви є разом з нами, працюєте в нашому проєкті «Українська онлайн-кар'єра», хто от свої думки от поміняв? От чесно скажіть, в кого от помінялись думки? Ви до того були от зовсім інакшою людиною, а прийшли до нас і ви повністю помінялися, почали думати по-інакшому, все. Угу. Окей. Тому моя вам особиста рекомендація: почастіше задумайтеся, заради чого ви живете от взагалі на нашій планеті Земля, заради чого ви працюєте. Час насправді йде, і чи потрібно його тратити на непотрібні речі. Тому моя особиста вам рекомендація: заряджаємось енергією, заряджаємось позитивом і діємо. Тому що, щоб не було так, щоб було 11 травня 2017 року і в вашому житті насправді нічого не помінялося. Ще один рік пройде, і от подивіться, ким ви будете насправді за один рік. Ким ви себе бачите 11 травня 2017 року? Що у вашому житті зміниться? Чи ви далі зайдете на наш вебінар і просто будете писати, от в мене змінилися думки, чи ви будете сидіти у соціальних мережах і переглядати фотографії своїх друзів, чи ви будете дивитися новини по телевізору і будете просто спілкуватися зі своїм оточенням і жалітися, як все погано, що немає насправді де заробити. Тому моя вам особиста рекомендація: цініть кожен день, кожну хвилину і дійте. От що найголовніше, це діяти. Напишіть от в чаті, ким ви себе бачите за один рік, 11 травня 2017 року. Ким ви себе бачите насправді?
Як ви поміняєтесь 11 травня 2017 року? От я із впевненістю можу сказати, що не всі дійдуть. От нас зараз 43 людини, не всі дійдуть з нами до 11 травня 2017 року. Це, ну, я більше як впевнений. Але я дуже би хотів, щоб 100% людей, які зараз є на нашому вебінарі, от вони були як мінімум всі директорами, що ви були всі бізнесменами, заробляли більше навіть як 50 тисяч гривень, навіть не 20 тисяч гривень, а 50 тисяч гривень, що ви їздили на хороших машинах, що ви могли собі, що ми от разом навіть 11 травня 2017 року, от разом всі взяли і поїхали до Дубаю. Хто би так от хотів? М? І що найголовніше, що все у наших руках. Що от нам мішає якраз змінити своє життя і досягнути успіху? Що нам мішає? Тому подивіться, ким ви будете за рік часу. Що в вашому житті насправді поміняється? І що ви готові робити? От що найголовніше, що ви готові робити для того, от ви зараз себе побачили, якими ви будете за рік часу. А тепер от скажіть собі і можете написати якраз у чаті, що ви готові робити для того, щоб от досягнути такої людини, якою ви бачите себе за рік часу. Що ви готові насправді робити? Допомагати своїм партнерам, заробляти. Чи ви готові трошки більше робити, ніж те, що ви робите насправді зараз? Чи ви готові знімати відео? Чи ви готові кожного дня робити зізвони зі своїми партнерами? Чи ви готові от пройти всі 90 днів на нашому закритому сайті? От я вам чесно гарантую, якщо ви пройдете всі 90 днів на нашому закритому сайті, ви будете директором нашої компанії. І ви будете заробляти мінімум 20 тисяч гривень. Насправді, як все просто. Шлях показаний, система готова, у нас є українська онлайн-кар'єра. Скільки ми часу потратили, скільки сил, нервів, всього, щоб для вас насправді все це зробити. Тому робити більше, ніж я робила вчора. Угу. Тому напишіть мені, от, а що якраз прямо зараз ви будете робити? От у нас зараз вебінар закінчиться, добре, Роман Грет там поговорив собі.
Прийшов там, попитався, як ваше життя зміниться, собі просто поговорив, що у вас змінилося в вашому житті, що ви будете тут заробляти 20 тисяч гривень. І Рома вам там навіть щось обіцяє багато. А от хто насправді хоче, щоб його життя повністю змінилося і досягнути всі свої цілі, куди взагалі назад вертатися? От куди реально назад вертатися? У своє попереднє життя? Ви ж прийшли, собі поставили конкретні цілі. Що зміниться? За рік часу, якщо я не буду діяти, нічого не зміниться. Чи мене все задовольняє? Ні, не задовольняє. Значить, що потрібно робити? Брати і робити. Тому все залежатиме якраз зараз особисто від вас. Я вам і своєю командою ми дали вам практично все, всі інструменти, показали шлях, компанія jerelia. Далі все залежатиме особисто від вас. От чесно, далі якраз залежатиме особисто від вас, що ви будете зранку вставати і нити, що у вас не виходить, нема людей, в мене не виходить. Далі все залежатиме особисто від вас, запам'ятайте. В СНГ більше насправді в мережевих компаніях такого немає, такої сучасної системи, яку ми зробили зараз для вас. Це наш проект, де ми вам показуємо правильні дії. І ще наша компанія jerelia також нам допомагає. Крім того, ми ще для вас зробили просто нереально круті акції. Зроби товарооборот 15 тисяч гривень і отримай ще 2 тисячі гривень з боку від спонсорів, плюс багато ще подарунків від компанії. Отримай можливість поїхати в Карпати разом з нами відпочити. От чесно, я дуже хочу, щоб ми на наступний рік разом з нашим проектом поїхали за кордон. От, що ми от відвідали 5 країн. От хто там тільки бачив на картинках, чи по телевізорі, Париж, Іспанія, Італія. От представте, ми от взяли от всі директора, хто буде в статусі директор, що ми от разом всі поїхали. І відвідали от як мінімум от 5 якраз успішних країн, що ми там мінімум от поїхали на тиждень часу. Я вважаю, що насправді є круто. Тому що, якщо ви навіть самі заробите, вам не буде настільки цікаво. Це я от з свого власного досвіду можу сказати. Коли ви їдете з компанії, це просто нові емоції, які просто навіть не передати. Тому все для вас ми дали, далі, що від вас потрібно, це просто діяти. От скажіть мені, хто мені особисто допомагає?
Хто особисто мені допомагає? Як ви думаєте? От що мене мотивує якраз діяти? І реально мені ніхто не допомагає. От ви задумувались над цим? Кому Роман Грет допомагає? Чи хтось вислуховує ниття Романа Грета, що у нього не виходить, що щось не так? Хто от мені особисто допомагає? Як ви думаєте? Тому подумайте, які у вас є цілі, що ви готові насправді вже робити прямо зараз, для того, щоб ваше життя помінялося. І подивіться зараз, чи вас задовольняє той товарооборот у цьому сьомому каталозі, і що вам потрібно зробити для того, щоб от досягнути, ви собі от поставили, я надіюсь, всі собі пропланували цей сьомий каталог, що ви маєте зробити, який товарооборот. І зараз подивіться, який у вас є товарооборот і що вам ще потрібно зробити. Скільки людей привести, можливо, потрібно подзвонити до тої людини, яку ви зареєстрували, а ви боїтеся до неї от позвонити, що ж вона вам скаже там. Тому подивіться, який у вас план, і просто його зробіть. Чи у вас є 5 лідерів вже самостійних, які також вийдуть на процент? Якщо немає, то що вам потрібно? Потрібно просто їх знайти. Скільки вам новачків особисто треба привести? Тому що от найбільша проблема якраз всіх новачків, всіх людей, що ви зареєстрували одного-двох лідерів і все, і розслабляєтесь. А що якби от ще пару лідерів з боку першої лінії от підписати, як би розвивався ваш бізнес? А що би якби от у вас товарооборот, середній заказ в вашій структурі от 200 гривень, а ви от би попрацювали з вашими людьми, щоб вони от для себе навіть продуктів взяли на 400 гривень. Ви вже збільшите товарооборот. Якщо ви прозвоните от свої перші лінії, навчити їх, щоб вони також свою першу лінію прозвонили, щоб от підняти активність. Якщо у вас є 100 зареєстрованих людей, а замовлення роблять тільки 20. От взяти так, щоб зробило от зі 100 людей, щоб зробило 40 людей замовлення. Вони ж можуть купити нашу продукцію, шампунь, парфум, декоративну косметику. Можуть вони купити? Звичайно, можуть. Тому Що ми будемо зараз робити після цього вебінару? От напишіть мені, будь ласка, от в чаті, що ви прямо зараз будете робити. Якщо ви не напишете, я вам гарантую, що ви нічого не будете робити. От напишіть мені, будь ласка, зараз всі, що ви будете зараз робити після нашого вебінару. Добре, що ми тут поговорили, побалакали, але що далі ви будете робити? От напишіть мені, будь ласка. Рекрутувати, рекрутинг. А хто от собі написав чіткі от 10 задач, що він має от зробити на сьогоднішній день? Хто виконає завдання із нашого якраз закритого сайту? Хто виконає якраз завдання з нашого закритого сайту? От візьме, повністю от все виконає. Хто от собі написав, сьогодні я стою, візуалізую, дивлюся вебінар, я спати не піду, поки я не зареєструю одну людину із замовлення. Я спати не піду, поки я не прозвоню свою першу лінію і з ними не попрацюю. Я спати не піду, поки не зроблю 40 якісних діалогів. Так, 7 задач є точно. Листи, переговори, буду робити, працювати, додати друзів, 90 людей, переписки. Угу. Тому моя вам особиста рекомендація, зараз вебінар наш завершиться, і просто беріть і дійте. Тому що тільки від ваших дій буде якраз і ваш результат. Наскільки ви навчите своїх людей, що вони діяли. От що насправді от важливо, у вас ріст насправді піде, якщо ви от допоможете своїм людям, щоб вони також були самостійнішими і більше діяли. Тому що якщо ви далі робите всю роботу за ваших людей, тому повірте, у вас росту насправді не буде, у вас не буде ніякого прогресу. Представте, якщо у вас є 10 зареєстрованих людей, ви їх навчили, що вони провели ще по 10 людей. У вас вже команда із 100 людей. Як ви вважаєте, можна це зробити чи ні? От у вас 10 зареєстрованих людей, всі зробили замовлення, і ви їх от навчили, от розказали їм, що є можливість бізнесу заробляти, і ви їх навчили, що вони привели ще по 10 людей. Можна так зробити чи ні? Як ви думаєте?
І представте, що у вас є 10 людей, і вони провели ще по 10 людей, але от активних, впевнених в собі. Представте, яка у вас буде армія. 100 людей, ви всіх порвете. Представте, як ваше життя зміниться. Ви за рік будете мільйонером. Представте, ви за рік будете мільйонером. 11 травня 2017 року ви будете мільйонером. Тому що всі ці ваші люди будуть директорами. Якщо ви знайдете 10 лідерів в свою команду, представте, як насправді це круто. Тому на цьому ми вебінар завершуємо. Якщо у вас є запитання, ви можете задавати. Поставте собі чіткі задачі на день. І що потрібно зробити, це їх виконати. Якщо вам деколи от нічого не хочеться робити, якщо у вас поганий настрій, якщо вас щось не задовольняє, є якісь відкази, чи хтось, можливо, вам щось там, щось портив, і вас зараз не все задовольняє, то ви можете собі зараз сказати, от, буде не культурно, але самі себе можете якраз так і мотивувати. І це буде моя вам особиста рекомендація. Деколи я собі також це говорив. Якщо немає енергії діяти і братися щось робити, я просто собі говорив, мене зараз все задовольняє? Ні. Я зараз в жопі? Да. Що потрібно робити? Йти діяти. Куди вертатися? Нема куди назад вертатися. Тому просто брав і робив. От і все. Від ваших дій ви отримаєте результат. Тому виконайте якраз всі поставлені задачі на день. От напишіть собі в блокнот, от напишіть 10 задач, зареєструвати людину, виконати завдання на закритому сайті, позвонити людям і ввечері собі подивіться. Подивіться, проаналізуйте, скільки ви задач ви виконали. Якщо ви ні одної задачі не виконали, то просто подумайте, чи ви зближуєтесь до вашої цілі чи ні. Тому дійте, і ви отримаєте насправді результат, і ви побачите, як ваше життя повністю зміниться. Якщо немає запитань, ми будемо завершувати. Вікторія Алмаз, я працюю заради майбутнього моєї дитини. Для мене це мотивація. Правильно. Тому дієм і Не зупиняємось і настроїмось на результат, тому що від вашої впевненості, від ваших думок, від ваших дій ви отримаєте результат. З вами був Роман Грет. Зараз я вам ще також включу нашу нову пісню. Заряджаємось позитивом, заряджаємось енергією і діємо. Всім дякую, всім мега позитивного дня. І хочу я, щоб зараз 42 людини, як мінімум, ви от принесли ще по одній реєстрації і по одній реєстрації ваші лідери. Всім продуктивного і позитивного дня. Всім дякую і зустрінемось. Всім пока-пока.